Мінімальна ціна тут за піцу 79 гривень. О, гострота. Пошло, пошло. Піца Залужний, бургер Джонсонюк, пепероні. Я просто заглатувала, просто ви собі навіть не уявляєте. Вона виглядає дуже сексі на 75 гривень, мені здається. Просто роз'єб, я вам кажу. Я просто відчуваю помазання. Друзі, я і моя молода команда. Ось тут, блін, а цей повар, він молодий чи ні? Ну, мені вже просто майже 30, і для мене 40 – це ще молодий. Коротше, друзі, шукала, шукала я для вас найдешевшу піцу. Це ви бачите по коробках. І я таки знайшла. Сьогодні ми тестуємо IQ піцу. Ваші оплески. Будочки такі, розташовані там на Борщагівці, на Троєщині, на Виноградарі. Тобто в таких житлових масивах, де багато-багато людей і багато-багато всього. Але я була шокована. Мінімальна ціна тут за піцу 79 гривень, друзі. Я такого просто не бачила вже, блін, та з 2007-го. Я б хотіла сказати, поверніть мені мій 2007, там емо, ці там плаксиві пісні, але ну кому воно потрібно? Зараз 23-й рік, і ми впевнено рухаємось вперед. Давайте починати їсти. Так, друзі, дивіться, перша піца, яку я буду тестити, піца 4 м'яса. Мене дуже шокувала ціна, бо за 30 сантиметрів 129 гривень. Ось така в нас історія. Слухайте, виглядає приємно. До речі, що хочу сказати про цей заклад. На жаль, доставки в центр Києва немає. Тобто ви повинні розуміти, що це можна замовити або через таксі, щоб вам довезли, якщо ви живете не в тих районах, де є цей заклад. Я приїжджала просто на Леся Курбаса. Ось там я брала піцу. Мені дуже сподобалось, як там все у дівчаток облаштовано, все чистенько, вони працюють в чистих умовах, обслуговування мені сподобалось. І зробили ці всі піци достатньо швидко. І я вказала в замовленні, що хочу піцу на 13:45, і мені в 13:44 просто віддали всі коробки. Це дуже-дуже важливо, тому що піца – це така страва, яка потребує швидкого поїдання, щоб сирочок тягнувся. Але, на жаль, поки ми довезли, я не знаю, чи буде тут тягнутися сирочок, але ми просто спробуємо. Так, перше, що ми зробимо, це порахуємо, яке тут є м'ясо. Бачу, що тут є салямі, бачу мисливські ковбаски, і заявлена тут була ще маринована курка. Я не розумію, де вона тут. А, ось, бачу трошки курки. Томатний соус, Сирчик моцарела, його трошечки. Тісто приготовано в печі, це я на власні очі бачила. Тобто за такі кошти вона виглядає досить непогано. Якщо порівнювати, наприклад, Новус, який за 129 гривень піца не завжди виглядає як нормальна якась страва, і коржі там дуже сумнівні, то тут виглядає як нормальна піца. Давайте їсти. Я не скажу, що це наддорогі продукти, але вони нормально жуються. Тісто реально <clears throat> немає жодних в мене зауважень. І дивіться, на сайті є функція, що можна обрати бортик, який ви хочете. Є сирний, там є м'ясний, там таке. Я просто не люблю. Ну, це там, до речі, сирний бортик там плюс 29 гривень, м'ясний трошки більше. Не знаю. Я просто не люблю масло масляне. Для мене піца. Захотіла бортик, залишила, не захотіла — з'їла. Там, захотіла, залишила кінтам, щоб доїли бортики. У вас є такі друзі, які доїдають бортики? Піца мені сподобалась, вона реально смачна, приємний томатний соус, приємне м'ясо. Я поставлю 8 з 10. Друзі, за такі кошти я просто в шоці, реально. Мені ще трошки свинини попалося, але це вже виходить 5 м'яс. Це бонусом, мабуть. <laughs> Все, йдемо до наступної піци. Так, друзі, наступна піца – це така ж класична піца, як і 4 м'яса, це 4 сири. Слухайте, виглядає вона така жовтувата, але я так розумію, що це сирний соус. Блін, до речі, друзі, ви чекаєте, щоб в маці привезли нормальний сирний соус, а не той дорблю, що вони завезли? Ну, щось таке. Тут що в нас? Сирний соус і повинно бути 4 сири. Значить, що ми бачимо? Дорблю бачу, якийсь, мабуть, чеддер, гауда і моцарела. Ну, в мене питання, що таке це жовте? Гауда не може бути такою жовтою, бо вона більш біла. Цікаво. Так. Непоганий сир з пліснявою. Сирний соус хімозний. Тут не вистачає більшої кількості моцарели для того, щоб це все тягнулося, і моцарела, вона така більш нейтральна, вона трішки поглинула присмак дорблю. Це така більш, не знаю, ліпьошка така з дорблю. Ось так я це можу назвати, і трошечки пармезану. Це може бути, воно гаряче, просто на ура зайде, це 100%, але ви повинні зрозуміти, що за 119 гривень якість сирів така собі. Я ставлю піці 6 з 10. Тісто непогане, але сама піца бажає залишати кращого. А ми йдемо далі.
До речі, зараз на вулиці 34 градуси. Ви можете собі уявити? Це просто <coughs> температура плавління мого серця, коли ви ставите мені подобайки, пишете мені приємні слова. Тому, друзі, прошу вас, розтопіть моє серденько ще раз і ще раз. Я буду дуже рада, бо я жінка, я дуже люблю коментарі. <laughs> Так, друзі, наступна піца в нас Маргарита. Ох ти, яка вона красива! Подивіться, Маргарита тут коштує 75 гривень, друзі. Ну, слухайте, вона виглядає дуже сексі на 75 гривень, мені здається. Бачу томатну основу, помідорчик і моцарелу. Слухайте, молодці. Вона реально дуже приємно виглядає. Я не бачила такого співвідношення ціни і зовнішнього вигляду. Ось моя подружка Маша, вона не полюбляє ніяку піцу, крім Маргарити. Така людина. Я кажу: "Блін, а як же м'ясо?" А вона каже: "А мені не потрібно, мені просто потрібні томати". То така людина. Я думаю, що через те вона вже одружена і в неї все добре, тому що вона їсть небагато. Хоча, <laughs> Маша, ми знаємо все. <laughs> Коротше, Маргарита. Приємне тісто, приємний соус. Сир трошечки застиг, тому що я везла ці піци 25 хвилин. Але коли ви візьмете її просто з печі і з'їсте там десь на районі, сир буде тягнутися, і це буде зовсім інший, більш класний смак. Але і зараз, коли вона не тягнеться, і температура вже така, трошечки вона підстигла, але що я хочу сказати, вона класна. Сир тут хороший, помідори теж хороші, бо зараз сезон, нам просто повезло. Тому, що я можу сказати, молодці за 75 гривень. Це чудовий варіант, якщо ви не їсте м'ясо, якщо ви вегетаріанець, або якщо ви просто його в спеку не хочете, а піцу хочеться, прекрасний варіант. І виглядає вона дуже пристойно. 9 з 10. Ціна, якість просто бомбічне співвідношення. Фух. Ідемо далі. Друзі, друзі, наступна піца. Пепероні, класична класика, яка може тільки бути. Дивіться, 149 гривень за таку, блін, вона дуже красива. Подивіться, папіронька да папіроньки, халапеньо, сир, теж томатний соус, приємне тісто. Блін, зараз спробуємо, що воно таке. Слухайте, виглядає сексі. Ну, подивіться, класний шматок. Ну, блін, його нереально не соромно взяти.
О, гострота. Пошло, пошло. Фу, зараз вогонь буду тут роздавати. Хоча я завжди роздаю вогню.
Мені подобається, як воно горить.
Дивіться. Чудово, блін. Ну, блін, ну вкусно. Я просто відчуваю помазання.
Помазание невероятно сейчас зашло в зал.
Аллилуйя, я исцеляю эту пиццу, я исцеляю твой желудок. Это, блін, пепероні просто. Ей! А хто мені зцілить сорочку, якщо я її засру зараз? Короче, друзі, пепероні просто, блін. Просто раз'єб, я вам кажу. Вона, блін, і соковита, і багато сиру якісного. Не знаю, чи це сирний продукт моцарелла, чи мені байдуже, мені тупо смачно. Мені все рівно просто, з чого це все зроблено. Але тісто лойс, пепероньки прекрасні, халапешечка, як діти в школу заходить і надає такої пікантності, вона десяточку заробила. М'ясна теж була шикарна, але це. Мені ніхто не платив за цю рекламу, бо мені б, мабуть, доставили б якось власним коштом, а не я перлась туди 40 хвилин. Але це того вартує. Остання піца в нас це піца, яка називається військова піца. В них на сайті є декілька позицій, які присвятили, я не знаю, нашій війні. Я не знаю, я могла б назвати це шароварщиною, тому що мені не дуже подобається, коли піци називають патрон, байрактар, там піца Залужний, бургер Джонсонюк. Ну, це просто мені не близько до серця. Але такі часи зараз. Тобто зараз я маю честь їсти піцу, яка називається Байрактар. Друзі, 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 слухайте, вона мені на вигляд зовнішній зовсім не подобається. Для мене це масло масляне. Що тут тільки нема в цій піці? Вона пахне дуже журавлиним соусом, і я відчуваю, що він тут 100% є. Дивіться, вершковий соус, маринована цибуля, сир моцарела, маринована свинина. Ось вона, до речі, ми її бачимо. Сир дорблю, сир чеддер, журавлинний соус і льон. О, друзі, в мене одне питання: як я можу бути така тупа? По-друге, як ці всі, сука, інгредієнти можуть між собою поєднуватися? Для мене це загадка. Виглядає воно стрьомно. Чесно кажучи, я не дуже полюбляю шматки м'яса, типу свинину, таке щось. Ну, червоне м'ясо в піці я не полюбляю. Я люблю більше ковбаску піджарену, яєчко піджарене, ну, знаєте, оце все. Коротше, друзі, ця піца виглядає реально, наче це наслідки Байрактару. Тобто літає такий у нас літачок, і потім хуяк, і російську колону розхуярив. В принципі, я думаю, що якось так ця колона і виглядала. Тепер мені більше вже не хочеться це їсти, але з'їмо. Так, я ось цей шматочок оберу.
М'ясо непогане. Я знову ж таки відчуваю якийсь наче вершковий сир. Трошечки тут є дорблю. Мені не зрозуміло єдине, навіщо тут журавлиний соус взагалі сюди не підходить. Я думаю, ладно, ще льон. Хай вони кидають його куди хочуть. До речі, льон дуже корисний для вашого травлення. Якщо ви хочете правильно как, то, будь ласка, льон натощак. Ну, така я жінка. <clears throat> Коротше, м'ясо непогане, до речі, його свинина маринована, вона реально непогано змаринована, непогано маринована цибуля. Тобто є тут плюси, в цілому це ні, як на мене. Я ставлю піці трійку. Отакий у мене відтінок зараз сиру чеддер, він приємний достатньо, але він теж трошечки хімозний, тому що він надто, надто жовтий, як на мене. Хоча чеддер таким і повинен бути. Але я думаю, що тут трошки з хімією перестаралися. Ну, як експериментальний варіант може бути, і таких піц там декілька. 169 гривень, краще візьміть дві маргарити. Тому що вони реально тупо топ. О, просто. А це, ну, таке вже на любителя. На любителя дуже жирної, нестандартної їжі. А що? Тому я закриваю коробку, закриваю ротяку від їжі і переходимо до висновків. Коротше, друзі, я потестила IQ піцу, яка є популярною в Києві і в інших містах України, яких я вже перелічувала. Дніпро, Запоріжжя і так далі, бо далі я не запам'ятала, бо в мене іноді пам'ять буває як у рибки Дорі, але це не завжди. Але я точно пам'ятаю, що можу я в цілому IQ піці за сервіс і за страви поставити, ну, блін, слухайте, ну, вісімка з 10. Чому вісімка? Це взагалі за всі піци. Дивіться чому. По-перше, заклад чистий. Я не знаю, наскільки він новий, коли він відкрився. Мені здається, нещодавно, тобто десь протягом року. Якщо я не права, поправте мене, будь ласка, бо я не знаю точно. Але, судячи по закладу, він виглядає новим, за яким доглядають. По-друге, дуже радує ціна, яка реально нижче на ринку, але піци значно смачніші, ніж ті, що є, наприклад, дорожчі. Тому що, блін, якщо у вас під домом є Фора або Новус, або Сільпо, звичайно, немає потреби їхати десь в IQ піцу. Якщо такого немає, або якщо ви хочете щось, ну, не з закладу, не з кулінарії, і якщо ви не впевнені в якості продуктів, які кладуть в піци з супермаркетів, то IQ Pizza реально ваш варіант. Якщо б вона була в мене під домом, це був би і мій варіант 100%. Пепероні я просто заглатувала, просто ви собі навіть не уявляєте. Ой, зараз фраза, яку можна вирізати і мені на день народження, щоб пускали. А вам, котики, я бажаю Приємного всього, що може тільки бути. Підписуйтесь, ставте колокольчики. Якщо ви ще не підписані, ну хіба я не заслуговую на вашу підписку? Пока.
アリーベ・デルチ。
Ми просто сидимо. А в Італії чувачок круте мені піцу. У мене все чудово.